Привіт, дорогі любі мої овни! Це ваш таро-прогноз на березень 2024 року. І так, попросимо Всесвіт, щоб дав вам відповіді на ваші запитання і підказки, і варіанти в просторі. І так, дорогі овни, перша карта для вас. І це карта розчарування, коли вам не завжди все, вас не завжди все влаштовує. Ви щось робили, робили, а результату не бачите. Не бачите, куди вам, бачимо, що людина повернулася і опустила голову, нема ніякої надії, нема ніяких сподівань. Це карта розочарування, коли ви прикладаєте зусилля, і ми бачимо перевернуті чаші, нічого не дає, ніякого результату ви не бачите. Але тут є ще не перевернуті дві чаші, тобто у вас ще відкриються нові можливості, нові перспективи, нові можливості для заробітку грошей, нові можливості і зустріти своє кохання, свою половинку, чи відновити якісь відносини, якщо є у вас відносини і ви побили горшки, як то кажуть. І завжди пам'ятайте, що вихід немає безвихідних ситуацій, вихід завжди є. І ми бачимо, що тут є міст, тобто можливості прийдуть у ваше життя. Відпустіть свої образи, свої претензії до життя, і Всесвіт вам відкриє нові можливості, нові двері. Довго не зависайте в розочаруванні. І так, наступна карта. І це так, це коли відкриваються нові можливості, людина збирається і збирає всю свою силу волі, збирає всі свої знання і йде вперед, йде у нове, невідоме, бо ми бачимо, що ще темно, ще не ясно, як іти і куди йти, але треба продовжувати. Ми бачимо, що людина вже в червоному плащі, тобто це вже знак мудрості, знак натхнення, коли людина збирає в першу чергу свій емоційний стан, рухається вперед в щось нове, ловить можливості, ловить підказки і рухається вперед. Це карта руху, руху вперед, коли у вас вже є якісь надбання, і ви все ж таки вирішуєте не зависати на тому, що вам не вдалося, чи це в відносинах, чи це в роботі, чи в навчанні, а ви збираєте свої сили, своє натхнення, всі свої такі надбання, збираєте в першу чергу свій емоційний стан і йдете вперед, і вас чекають бонуси. Це шістка пентаклей, коли є гроші. Гроші прийдуть, ви отримаєте гроші. А в будь-якому випадку грошовий такий фінансовий стан у вас буде відбалансований, бо ми бачимо, що гроші і приходять, і відходять. То, що ви маєте витрати і маєте дохід. Це однозначно. По цій карті в березні у вас фінанси будуть. Головне, треба буде їх чітко розподіляти, чітко слідкувати, за що ви отримуєте гроші, скільки вам потратити, щоб не було боргів, не було фінансових ям таких. І це король чаш, це людина, яка, можливо, вам дасть слушну пораду, яка буде у вас в цьому місяці, в березні. І це людина співчутлива, людина, яка, це може лікар, може ви звернетеся до, будете проходити якісь, здавати аналізи, чи підете до психолога. Це людина, яка слухає і дає слушні поради. Дуже добра, емоційна людина. Ця людина однозначно буде у вашому житті в березні, яка вам дасть слушну пораду і допомогу. І так, і ви сильніші, чим ви думаєте. <laughs> І дійте, дійте, і це карта дії, це карта сили, коли ви в першу чергу починаєте розуміти, що не треба дивитися на зовнішні обставини, треба дивитися в свою силу, в те, що вмію я. Не дивитися, як там хтось щось має, дивитися, що я можу, які я вже маю надбання, яка в мене майстерність, і ще більше розвивати цю майстерність, більше фокус уваги на свою силу. Тобто тут ще карта така, яка пропонує вам зайнятися, можливо, спортом, можливо, медитаціями, щоб наповнити себе. Подумайте, що вас наповнює, що вам дає силу, що вам дає енергію. І приділіть час щоденно для цього. Можливо, це піші прогулки, прогуляйтеся з роботи до хати пішки, або на вихідних зробіть собі таку якусь подорож за місто, чи, можливо, навіть якщо ви любите ходити в кінотеатр, сходіть, зробіть щось таке, що наповнить вас силою і енергією, що дасть вам таке відчуття сили, наповненості, щоб не тільки витрачати силу на роботу, на якусь таку рутину, а наповніть себе. І карта Нічна жриця. І це відкриється вам якась тайна, прийде якась інформація, а можливо, ви самі, от якщо Будете мати можливість в лісі, наодинці, чи зробити собі вдома такий релакс, ваннуку під час відпочинку, під час медитації вам відкриються якісь нові можливості. Ви почуєте ото голос душі, тому що це тайна, це нічна жриця, це завжди інтуїція. І ця карта про те, що слухайте свою інтуїцію, прислуховуйтесь до себе. Але, можливо, ви звернетеся <laughs> до спеціаліста, тому що це карта тарологів, таких людей, які відають, які знають, які можуть вам допомогти і підказати вам почути свій голос інтуїції. Що вам підказує Всесвіт, що для вас підготовив Всесвіт? Це карта, коли ви почуєте свою душу. Прислуховуйтесь до своєї інтуїції. <laughs> Однозначно вищі сили на вашому боці і вас ведуть, підказують вам правильний напрямок. І ще одна колода Ленорман у мене, це також така цікава колода. І що вона нам говорить? І це туз кубків. Це чудова карта, це карта здійснення мрії, це карта кохання. Подивіться, тут купідончик. Овни, кохання чекає на вас. У березні однозначно ваше серденько буде битися. Комусь ви розіб'єте серденько. <laughs> Стріли Амура вам не минути. І це означає, що чудовий такий, це коли здійснюються мрії, це коли кохання, коли ви наповнені і ви йдете і творите своє життя. Це чудова карта і на відносини, і на фінанси. Це коли вам все легко вдається. І це карта радості і щастя, коли чаша наповнена. А чаші – це така водяна стихія, це коли емоції щастя, емоції радості вас переповнюють. Це коли людина закохана, коли в людини все вдається. Це прекрасна можливість, якщо ви одинокі, піти на побачення, зустріти свою половинку у відносинах. Це також дуже хороша карта. Карта щастя, карта наповненості, карта романтики. Так що радійте життю, будьте відкритими зі своїм партнером і кохання, серце ваше буде битися. І ще одна карта. Жезли, шестірка жезлів, це, подивіться, це мишки, це коли треба навести порядок, навести лад кругом і в будинку, і в фінансах. І це також карта, коли ми Ну, треба прибратися. Треба прибратися, почати прибрати свій простір. Почніть навіть просто прибирати простір в своєму телефоні. Що у вас зайве, може, накопичилося, якихось зайвих смс-ок, непотрібних фотографій зайвих, щось треба почистити. І ми бачимо, що тут іде прибирання і світло. Ми створюємо таку порожнечу, коли ми прибираємо свою оселю, прибираємо приміщення, переберіть одяг в шафах, переберіть, можливо, якийсь розбитий посуд. Це карта очищення також і ментального очищення. Можливо, у вас є якісь незакриті рахунки, позакривайте рахунки, посплачуйте комуналку, наскільки ви можете, подивіться, перегляньте свої кредити. <laughs> І тоді ви створите такий простір для поступлення нового світла, нових можливостей у ваше життя. І ще одна карта для вас – королева жезлів. Королева жезлів, овни, це ви, незалежно ви мужчина чи жінка, а це людина, яка чітко знає, чого хоче, має план, ви чимось загоритеся. Це коли людина чимось загорається і їй все легко робиться, тому що вона це любить, вона цього хоче і вона має чіткий план. Жезли – це вогняна стихія, це ваша стихія, овни. І ви будете цією королевою, яка має чіткий план і знає, куди рухатися, куди йти. І так, тут ми бачимо карта Дурак, це дійсно коли людина, шут, дурак, це нульова карта, коли людина довіряється життю, довіряє цьому Всесвіту, Богові, як ви це називаєте, і йде. Іде в довірі, в потоці. І це також карта знайомства. Можливо, вам зустрінеться така людина, людина, яка зустрінеться в вашому житті. Це карта іноземця. <laughs> Можливо, у вас буде зустріч з іноземцем. І це також карта вагітності, це карта такого прибутку, радості. Ми бачимо, що людина радіє, людина щедра, іде по житті легко. Це вам зустрінеться людина, яка йде по житті легко. І вам з цією людиною буде дуже комфортно, легко і весело, коли людина сама радісно наповнена, довіряє життю. Це також карта руху. Можливо, ви поїдете за кордон, тому що це більше карта такого чогось нового, невідомого.
Навіть якщо ви чекали на вагітність, це також карта вагітності якимось незвичним шляхом, добрий, якраз тоді благодатний час зробити ЕКО, якщо ви хотіли завагітніти давно. Це однозначно дуже світла карта. І також це фінанси, якісь такі нові поступлення з нових джерел, яких ви не очікували. І раз і з'явилося. Це також людина, можливо, іноземець, іншої віросповідання, але відкрита, щира така. І це про кохання. <laughs> Ще одна карта — королева Пентаклі. І так, поступлення грошей буде. А можливо, ви звернетеся до людини, яка допоможе вам рахувати кошти. Це, можливо, бухгалтер, який вам допоможе погасити кредит, можливо, це банківський працівник, людина, яка зв'язана з грошима, яка вміє, однозначно, це бухгалтер-фінансист, можливо, в банку, працівник банку, який вам допомагатиме розбиратися з вашими коштами, або податковий інспектор, який вам надасть консультацію, як правильно вести ваш бізнес. <laughs> Так, скоріше за все, карта бухгалтера, людина, яка знає толк у фінансах і вам допоможе. І ще одна карта — Сімка Пентаклі. Сімка Пентаклі – це карта чуть-чуть такого обману. Ми бачимо, що тут двоє людей, але, можливо, є якась така недомовленість, можливо, щось від вас скривають. Це карта, коли такі не дуже добрі новини ви можете почути, щось неприємне, або людина, яка хоче скористатися вами, чуть-чуть така нечесна, хоче якусь таку мати вигоду і, ну, обман. <laughs> Це неприємна розмова, в якій ви відчуєте, що вас хочуть обманути. Так то тримайте вухо востро, і інтуїція вам в поміч, вона вам знадобиться, тому що будуть якісь такі, можливо, на роботі щось нечесно, якісь такі будуть нечесні розмови, плітки, можливо, навіть за вашою спиною. Але просто будьте готові, що може бути щось таке. Скоріш за все, це просто слухи, тому що карти у вас хороші, розклад такий хороший. І візьмемо ще одну колоду, колода Ренесансу, також така гарна колода, я її люблю, <laughs> така вона незвична. І тут у нас людина Верховний жрець, п'ятірка. Це знання. Однозначно, це учитель, ученик. Можливо, ви є тим вчителем, який дає знання, дає поради. А, можливо, ви звернетеся до такої людини, і вам треба буде слушна порада. Це також адвокати, судді, людина, яка дає отакі поради. Можливо, ви здаєте екзамени, а може, ви захочете самі йти кудись вчитися вам, або ви зустрінете свого вчителя в березні, ви зустрінете людину, яка для вас буде вчителем. Якщо, можливо, і ви по професії вчитель, і це ви будете приймати екзамени, проводити лекції, можливо, ви адвокат, у вас тоді буде багато роботи, багато треба буде віддавати. І ми бачимо ще одна карта, це карта чаші, сімірка чаш. Це також сімірка чаш, це така карта, коли ми бачимо, що, можливо, буде якась така неприємна емоційна розмова, розбиті чаші, щоб не побити горшки. <laughs> Тобто ви... <clears throat> Сімірка чаш – це ще також і така карта такої емоційної кризи, коли вам буде некомфортно, ви попадете в якусь некомфортну для вас ситуацію, і ви захочете просто звідти піти. Ми бачимо, що людина змучена і не хоче нічого, просто дайте спокій, дайте відпочити. Тобто, можливо, вам буде якась, ви попадете в таку ситуацію, де вам буде некомфортно, і вам захочеться піти. Але, можливо, і ще ви самі з собою будете незгідні. Це також карта такого внутрішнього неспокою, коли ви неспокійні, такий внутрішній роздрай, можливо, ви посварилися з коханим, і вас емоції розривають. Не зависайте довго в таких станах, помедитуйте, відпочиньте. І це видно, що бо вам прийдеться захищатися, будуть такі нападки, і у вас оці чаші вас будуть переповнювати емоції, недобрі емоції, вам треба буде свою територію захищати. Ми бачимо, що такі нападки, можливо, навіть буде це така якась сімейна обстановка, коли, можливо, ви не згідні з свекрухою, з мамою, з чоловіком, чи з партнером, чи на роботі, і вам треба буде відстояти свою думку, відстояти своє право на свою територію, на те, що <laughs> заспокоїти всіх.
І так, ви легко з тим справитеся. Ми бачимо, що це є дев'ятка булав, людина, яка легко жонглює, людині, якій все вдається, людина відстояла себе <laughs> і йде вперед, легко, радісно, і все їй вдається. Це рух вперед і це можливості. Це також можливості, перспективи, які відкриваються, і ви уже після кризи, після того, як відстояли свою думку, ви радієте. Ви радієте, і вам все легко вдається. І отак є, не бачу, п'ятірка чаш. П'ятірка чаш, ми бачимо, що людина така задоволена життям, <laughs> буде що посвяткувати. І святкуємо. Святкуємо, тому що ця колода, вона трошки незвична. Ми бачимо, що людина має за що підняти келих. <laughs> Так що вперед, і немає безвихідних ситуацій, завжди є вихід з ситуації, тільки треба привести себе в баланс, привести свої емоції в баланс і рухатися вперед. Вперед, і все вдається. І це помірність. Так, <laughs> будете піднімати келихи, <laughs> уважайте, будьте помірними. І помірність, і це, звичайно, завжди про баланс емоцій, про внутрішній наш баланс, коли нам треба в першу чергу бути чесними з собою, балансувати. І коли ми в першу чергу вміємо збалансувати себе, керувати собою, тоді ми можемо керувати цілим світом. Тому що ця карта така кармічна, і вона нам вказує на те, що обов'язково звернути увагу на свій емоційний стан. Коли ми самі собою не вдоволені, нам нічого не вдається. Ми маємо дуже багато претензій, ми не маємо ресурсу, ми не маємо енергії діяти і щось творити. А щоб чогось досягнути, має бути внутрішній баланс і високі вібрації. <laughs> І так, така ренесанс було. У вас взагалі чудовий розклад. Чудовий розклад, овни. І так, в мене вже тут ще одна чудова карта Телема, колода карт Телема. І що вона нам дає? Десятка Булав. І це означає, що звалите ви на себе роботи дуже-дуже багато. Однозначно роботи буде, і ми бачимо, що людина має <laughs> дуже багато роботи, однозначно. Так що, з одного боку, можна порадіти, що робота є, але вважайте, бо буде вам важко. Все ж таки помірність, карта помірності вам говорить про те, що треба балансувати відпочинок і роботу, тому що, щоб не впасти і не виснажитися. Бо навіть улюблена робота, яку ви робите, вона виснажує, і треба балансувати між відпочинком і роботою. Так що дивіться, все ж таки знаходьте час, овни, ви вогняна стихія, вам все по плечу, у вас багато завжди енергії, але знаходьте час на відпочинок. І трійка чаш. Трійка чаш – це чудова емоційна карта, коли ви збираєтеся з подругами, з друзями, і вам є що відсвяткувати. Вам, можливо, це і хороша колаборація в бізнесі, коли ви збираєтеся і йдете домовлятися про якусь колаборацію. Ви вирішуєте, це коли троє людей збираються і починають домовлятися за якусь справу. Тобто новий бізнес, нові ідеї, ви ділитеся, ви надихаєте один одного, ви йдете вперед. І це чудова карта, тому що емоції вас будуть переповнити. Ви будете і святкувати, і домовлятися. Шістка, наступна карта – шістка булав. І це дійсно, це коли треба буде чітко приймати рішення і виходити, ви вже будете виходити на новий рівень. Тобто і тут є вищі сили, це арка, яка ви під захистом будете вищих сил, вам буде все вдаватися, вам буде все іти так, як провидіння буде вас вести. Пам'ятайте, що ви тут під захистом і всі ваші такі уже кризи позаді. Ще треба чуть-чуть терпіння, ще треба допрацьовувати, ще треба трошки вкластися, щоб вийти на якийсь рівень вищий. Тобто тут карта така, що ще треба докладати зусиль. І наступна карта, карта п'ятірка мечей. І ми бачимо, що таки зусиль прийдеться докласти. Коли людина, тут ми бачимо переможець, однозначно людина йде своїм шляхом, І це така карта, коли вже криза така якби минула, тому що це є, ми бачимо, що людина переможець, вон не один меч, а вже навіть три мечі в руках цієї людини. Тобто людина своєю працею досягнула хороших результатів. Але це ще не є такий конкретний результат, а це тільки шлях до результату, до мети. Так що зусиль вам, овни, прийдеться докладати в березні багато для того, щоб досягнути результату. Але це однозначно ви переможець. Ваші труди, ваша праця вам воздасться. Звичайно, і це карта Сонце, і ваші всі <laughs> труди вам воздадуться. Всесвіт і це сонце. Ви засяєте як сонце. Це карта кохання, це карта успіху в справах, це карта, коли ви досягли уже того результату, який ви заслужили. Ви засяєте як сонце. Це вам буде тепло, вам буде комфортно, у вас будуть гроші, у вас будуть прибутки. І це коли ви і кохання зустрінете в березні, у вас чудовий березень буде, і багато роботи, і багато колаборацій, і буде вам що відсвяткувати. І в кінці сонце, подивіться, що може бути краще за сонце. І, можливо, це ви станете сонце, ви будете в центрі уваги. І це також карта вагітності, це карта весілля, це карта здійснення мрій і планів. Дуже гарна карта. Ой, як гарно. І так, ще одна карта для вас. І це карта трійка булав. Це чудова світла карта, яка про майбутнє, про світле майбутнє, коли у вас вже є якісь надбання, і ви хочете ще чогось навчитися, ще якихось нових навичок, вам ще хочеться діяти, вам ще хочеться творити. Це карта творчості, натхнення, коли ви вже засяяли як сонце, і у вас такий величезний потік енергії, коли вам хочеться ще і ще творити і віддавати своє світло, свою енергію, своє кохання. Це також карта такого творчого пориву, коли людина: ой, а я ще можу так, а я ще можу так. Це творчість, це ідеї, це радість. І <clears throat> це також карта хороших новин, коли багато переговорів, коли багато таких новин і можливостей відкривається у людини. Це такий Чудове завершення <laughs> березня, овни, для вас, коли ви, як сонце, сяєте, у вас багато енергії, у вас творчі пориви, ви в радості, ви в щасті, і я також від себе бажаю вам успіху в усіх ваших починаннях. Я вас люблю, обнімаю. На все добре. Підписуйтеся на мій канал, мені буде дуже-дуже приємно. Люблю вас.